Слава Україні, друзі! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб Скала 1911 що діє в рамках об'єднаного та консолідованого полу прав усіх клубів учасників змагань ПФЛ. Професіональна футбольна лія представляє заключний матч 20-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2023-2024. Стрийська скала 19 19-11 приймає Вінницьку Ниву. Це друга зустріч цих команд у поточному сезоні. Отож, зараз Валентин Напуда, 16-й номер команди. Скала 19-11, Здійснить вже удар по м'ячу для початку матчу. Так він це робить. Отож, скала розігрує м'яч. Друзі, дякуємо вам, що ви підтримуєте. Що ви дивитеся? Атака Стріян тут іде. Бачимо одразу двоє. Гравців пропонують себе та. На пуда. Іванченко, Іванченко, просто зону. Удар по воротах! Матінко Господня. Який момент марнує Валентин напуда. Йой-йой-йой-йой-йой! -йо. Дивимося, як це відбувалося. Іванченко, тут протягнув м'яч втік, він тут від. Захисників віддав передачу на пусті ворота і лівою ногою пробиває прямо в руки Захарчуку. Фомін. Фомін, Фомін. Там на пропонує себе. Фомін пробиває сам удар по воротах! Рятує свою команду Голкіпер. Другий небезпечний епізод. знову Іванченко почав цю атаку. Там був відіграний Грачов, але все-таки... Пішов, речов, до кінця цього епізоду. Там Лотоцький підключився до боротьби, і Фомін пробиває там по зрадницьким і Хрикошатам відлетіти м'яч. Атакують вінничани, гончар. Гончар проти Ценя, накрутив Він тут Романа Ценя, входить в штрафну зону. Гончар! Солопчук дотягується до м'яча. З гострого кута, кута пробивав. Гончар. Тут він пройшов Романа Ценя, прийшов капітан, увійшов в штрафну зону і цілив у ближній кут, але Солопчук там розібрався в епізоді. Отож, давайте, поки в нас є трішки часу. Зараз на шостому місці Вінницька Нева. Якщо брати в режимі лайф, то 24 пункти у Вінничан у скали 26, але Устріан грав в запасі. Тому, якщо у разі перемоги, то Вінничани можуть дуже суттєво покращити свій результат і пере і обігнати турнірній таблиці. Удар по воротах Який момент? У Загорулька. чи це він був, чи це він провадимося, як це відбувалося. Солопчук відбиває. І Загорулько знайшов там м'ячай. Лебедів, лебедів, передача на фоміна. Фомін. Фомін, що зробить Микита Фомін, там лебедів під нього йде, але Фомін йде сам штрафну і падає на газон. Микита Фомін без пенальті. От вам і арбітер сьогодні в поєдинку. Так, Микита Фомін ввійшов е, в штрафну зону проти е, Мельника. Він там пішов. В обіграш, і Мельник тут. Ну, друзі, ну штовха. Ну тут був поштовх. Атака другим темпом вже починається у Вінницької команди, але позиційно, позиційно будуть шукати Загорулько. Пробиває по воротах Артур Загорулько. Солопчук тут рятує свою команду. Ось сьогодні хто хто у першому таймі доволі таки дуже сильно внушає цю довіру. Це Костянтин Солопчук. Тут був важкий м'яч. І лунає свисток арбітра про перерву. Рахунок у нас 0-0. Таким чином розпочинається тайм у матчі. То ви вже стріне тим часом, поки ми дивимося повтор цієї ситуації. Подача зрізається, м'яч! Який момент там Роман Николишин, Здавалося би торкався кругом. Подивимося ми зараз, що відбувалося в цьому епізоді. Дивимося повтор. Подача. І тут Николишин зрізав і поряд зі стійкою і Артур Яната. Був трішки далі за епізод. Королюченко перед тим Лукянченко. Лукянченко отримав м'яч, Лукянченко пробиває по воротах! Повз ворота летить м'яч. Пішов до кінця він до епізоду. Рогульського, видер м'яч віддав передачу на Лукянченка, і тут пробиває Володимир. Ну, здавалося, все правильно робив Лукянченко. не з м'ячем атака йде. Атака йде удар поворота. Солопчук! солопчук. Тут показує те, що він не торкався м'яча. А здавалося, що це був сейф. А давайте подивимося. Там Артур Петленко накрутив Руденка, пробив по воротах і ні. Без дотику та у стійку. фомін, фомін знову можливість у Фоміна. Фомін підбирає м'яч під себе закидання. Тут підбирає м'яч під себе лебедів. Лебедів віддає передачу. Ралюченко удар по воротах, Рятує свою команду. Захарчук. Фомін знову фомін. Знову надактивний фомін. Лебедєв тут обробив м'яч. І як же ж тут Сергій Лебедєв побачив передачу Ралюченка? Пробив поворотах, поміж ніг Борячуку і тут просто, якби не Захарчук, то би м'яч був вже в усі Сіці, і рахунок у нас був 1-0. Лукянченко, ні, Лебедєв, Подача. Лебедєв удар це був і рятує Захарчук. Бачимо, що відбувалося. Тут Захарчук, якби не перевів, м'яч би був у Сіці. І лунає фінальний свисток Садковського про завершення поєдинку. Стрийська скала 19-11 розписує мирову нічию з Вінницькою невою.